Маленький Олексійко народився із розщіленою губи та піднебіння. Зараз йому вже чотири роки і з вигляду навіть непомітно, що була така патологія. А все завдяки хірургам, які змогли виправити цей дефект. Для цього дитині виконали дві операції.
Губку нам прооперували ще в три місяці, а потім ми в зв'язку з війною нам всі операції відмінили і вимушені були виїхати. Ми приїхали до Львову з чоловіком, потім вже шукали лікарів, щоб зробити малому операцію. Так і знайшли Охматдит, зв'язалися з Христиною Романівною, домовилися, і, слава Богу, все добре, нас прооперували.
Перше втручання виконали у Рівному, звідки приїхали мама з сином. Там таких операцій не робили, а відтак приїжджали спеціалісти з Харкова, які прооперували Олексійка. Проте залишилась проблема із розщілиною піднебіння, яка створювала хлопчику дискомфорт.
Йому було важко розмовляти, йому було важко їсти, тому що воно забивало там все це, воно, ну, тобто дуже важко було йому це, ну, все, що цього рахувалося.
Допомогти дитині взялися щелепно-лицеві хірурги львівського «Охматдиту». Попри складний випадок, вони успішно вирішили цю проблему.
Випадок Олексія насправді є унікальний, тому що е, вади піднебіння ми оперуємо, як правило, до півтора року, в залежності від ширини дефекту. Е, в цьому випадку була надзвичайно широка щілина піднебіння, і оскільки дитина була до п'яти років ще не прооперована, е, це створювало певні труднощі.
Хлопчик добре переніс операцію, а результатом задоволені усі.
Остання операція відбулася п'ятого числа минулого місяця. Результатом дуже задоволені. І у нас і дихання, і річ відразу все змінилось дуже сильно, і розмова стала більш кращою.
Наразі лікарі спостерігають за Олексійком до його повноліття, адже тоді необхідна буде ще одна операція.
На жаль, це ще не останнє, ще буде симетрія в нього, ще симетрія носика, симетрія губ, але це вже в дальнішому, це вже в сімнадцять років, коли вже організм буде повністю сформований.
А поки хлопчик одужає, його батько захищає нас на війні і за можливості приїжджає провідати свою сім'ю. До слова, коли його сина оперували, він також був присутній.
У мене чоловік військовий ще з самого Майдану, він пішов на Майдан у чотирнадцятому році, потім був в добровольному батальйоні Айдарі, потім він підписав контракт і уїхав по контракту служити. Майже весь час він був на передових лініях, на передовій Луганська, Донецька областях, ну і там тим прочі були Сумська область, також вони були на обороні.
Додамо, що в Україні щороку народжується до трьохсот дітей з таким діагнозом, як в Олексійка. Та лікарі заспокоюють, адже сьогодні є можливість допомогти маленьким пацієнтам і в майбутньому це не створюватиме їм дискомфорт.
В основному щодень ми виконуємо операції По лікуванню розщілин губи і піднебіння, тобто закриття дефектів вроджених губи і піднебіння, тому що на базі «Охматдиту» існує центр надання допомоги дітям з вродженими вадами. Також ми тут займаємося всією щелепно-лицевою хірургією, травматологією, запальними процесами, але в основному це є пластика.
До слова, у львівському «Охматдиті» Центру дитячої медицини беруться за найскладніші випадки. Нерідко сюди приїжджають фахівці з інших країн та діляться своїм досвідом оперування таких патологій. Окрім того, наші медики, зокрема щелепно-лицева хірургиня Христина Погранична, доєдналася до благодійної місії Lips Global Missions та разом з закордонними колегами відвідує інші країни, де допомагає, а зокрема оперує діток, які цього потребують. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.